Всім привіт! В цьому відео я хочу показати вам, де знаходиться печера Циклопа. Можливо, ви якраз її шукали. І в тій печері можна знайти ось таку легендарну зброю 32 рівня. Ну і ви можете її прокачати до 37 рівня. Ось. Що, з вас підписка, вподобайка, ну і що, погнали! Я, як завжди, стартую з своєї стартової оцієї точки, з найвищої ось тут гори, яка може бути на цьому кусочкові мапи, ну, біля дракона. Як на мою думку, тут найкращий варіант, можна ще з іншої сторони зайти, але цей варіант, який я вам показую, він саме простіший, я б сказав, і, в принципі, тут не потрібно десь тут бігати, щось таке, просто можна долетіти, в принципі, і спуститися по печері, і ми вже будемо біля циклопа. Плюс, я кажу, біля нього постійно спамиться легендарний меч, і ви можете собі його брати, так само літати, фармити і тим самим собі збирати руни прості, розбирати його і фармити руни. Ось. Трошки треба пролетіти. Так, печера. Так, ось тут. Ну, ці кажани ось тут є, звичайно. Давайте ми їх, напевно, що притягнемо, щоб з ними довго не гратися. Де ще там один кажан десь тут був? Ага. Добре. Йдемо сюди. Ось. Тут є такий спуск, нам потрібно по ньому спуститися. Угу. І ми попадаємо ось сюди до цього циклопа. По ідеї, він би мав вже тут заспамитися. Ось, бачите, він є тут. Трошки ми його починаємо дамажити. Ну, тут трошки треба з ним повозитися, ну, то не страшно.
От і так. Йдемо до нього. Тут, як завжди, є металобрухт, голова і ліва нога циклопа. Хто її шукав, можете собі її забрати. І ось тут по центру ось такий меч. Він тут завжди буде спамитися, ви можете собі його прокачувати, можете його розбирати на прості руни, можете собі його додати і прокачати, і бігати з ним, якщо більше ніякої у вас зброї нема. Но тим не менше, ось такий легендарний меч, плюс циклоп, і з нього можна собі взяти ліву ногу. Хто собі оцей складає скелет циклопа, ви можете його цілком скласти. Якось так. Все, що я хотів, я вам показав. З вас підписка, вподобайка. Ну і по традиції почуємося в наступних відео. Всім па-па.